Тому що коли ти не чуєш або погано чуєш, це не дуже комфортно. Шевченко Павло. Зараз я військовий, а після війни я не збираюся ніяк бути пов'язаний з армією. Тобто я буду юристом, як і до війни. Артобстріли і каби. Відчув. Більш концентрований звук такий. Ну, я краще став чути, зокрема, на праве вухо. А так, ну, просто я тільки його вдягнув, вдік вдягнув, тому, ну, такий новий experience. Ну, мені краще чутно, це позитив, а так, ну, адаптуюсь. Нічого тут боятися, це дискомфорт, коли ти не чуєш, і змушений там на губи дивитися, щоб зрозуміти, що тобі кажуть. Не треба боятися, треба йти до лікаря і звертатися до вас, зокрема, чому ні. Ну, це просто якість життя, і все.
Чуєш? Плюс, плюс.